А тема сьогодні батли. Що це таке і кому вони взагалі потрібні? На попередньому році ми вже розглядали тему стрімів чи прямих ефірів. Ось одне розгалуження стрімів – це батли. Так, друзі, батли – це певна гра для прямого ефіру. Дуже багато із вас 100% бачили багато батлів в Тіктокі. Але для чого вони робляться? Взагалі, для чого і кому потрібні батли? Батл – це певне представлення себе як відомої особи, медійної особи. Тому що батли – це певний стиль життя. Так, є блогери, які заробляють величезні гроші на батлах. І чим частіше ці люди виходять в батли, тим більше їх ранжує TikTok, це по-перше. І по-друге, чим більше вона стає, ця людина, впізнаєма в TikTok. Так, на батлах невелика кількість глядачів. Як приблизно, як показує практика, це від 500 до 1000 чоловік. Але є і блогери, які набирають і 2, і 2,5 тисячі глядачів. Для стріма це не дуже багато, але для батла це шалені, шалені перегляди. Ось найосновна вигода батла від стріму – це отримання коштів, подарунків від глядачів. І друга причина батлу – це показати себе з іншої сторони і для більшої кількості глядачів. Тому що коли ви робите батл, ви граєте з певним суперником і з його аудиторією. Його аудиторія дивиться за ним, ваша аудиторія дивиться за вами. І чия команда переможе, ти і отримає перемогу в батлі. Але щоб перемогти, вам потрібно не тільки вас лайкати, але й дарувати вам подарунки. І ось чим більше лояльна до вас аудиторія, тим більше ви отримуєте подарунків. В середньому відомий блогер в Україні з одного сеансу батлів може заробляти до $100. І так, це дуже величезні суми. Але хто йому ці гроші дає, хто їх донатить, це називається в Тіктоці. Так, донатить вам можуть любі люди, ваші глядачі, але є і спонсори. Це ті люди, у яких є певна сума грошей, і вони можуть і хочуть підтримати ваш канал. Тому що в батлах є не тільки перемога між опонентами, але і таблиця першості за неділю. І <clears throat> ось якщо певний спонсор хоче вас бачити вище і вище в рейтингу, тим більше і більше вам він донатить. Так, а ви з цього маєте колосальні гроші. І таким чином вас донатять, щоб ви перемогли певного суперника.
І ви з кожного подарунку отримуєте певні кошти. Але і TikTok про себе не забуває і забирає величезну дольову частку. І ось основне питання: кому потрібні батли? Для першу чергу для тих людей, які хочуть заробляти з TikTok вже зараз. Так, батли ви можете проводити вже від 1000 глядачів, які у вас є підписниками на каналі. І друга категорія людей – ті, що хочуть отримати медійність, впізнання в сфері TikTok або впізнаваємость також і на вулицях. І це, повірте, дуже приємний бонус. І батли – це дуже чудовий інструмент для просування вашого аккаунту. Так, поки ви сидите в батлах, в стрімах, в прямих ефірах, ваші ролики ранжуються з більшою інтенсивністю, бо глядачам будуть показуватися, що ви в лайфі. І буває також, ви можете запускати свої відеоролики для спеціального батлу. І в них, наприклад, повідомляти, що ви завтра будете чи сьогодні в якійсь котрій годині батлитися з якоюсь той відомою людиною. Якщо ви батлитесь з сильним суперником, його глядачі будуть вас також помічати і підписуватися на вас 100%. Але які основні критерії та причини поганих батлів тих людей, яких не дивляться? Це перше, неправильне ведення вашого аккаунту. Але ми тут повністю розбираємо і пошагово я вам розповідаю, да, як створити вас власний бренд та ваш канал в Тіктоці. А кому результат вже потрібен завтра або більш детальніше роз'яснити якісь певні ваші проблеми або помилки на вашому аккаунті, можете записуватись на консультацію. І ось основна причина – це нерегулярність ваших батлів, нерегулярність вашого аккаунта, нерегулярність виходу в прямі ефіри. А друга причина – не відповідать вашим глядачам, бо вони хочуть спілкуватися з вами наживо. Але найосновніша проблема всіх початківців – це те, що батли граються без певного сценарія. Так, друзі, батли – це як і відеоролик, так як і стрім повинен мати якусь логіку та певний сценарій. Тому що ви повинні давати те, що хоче бачити глядач, а не те, що хочете бачити ви. Ось якщо ви це зрозумієте, вас будуть переглядати все більше і більше людей на батлах і дарувати все більше і більше подарунків. І дуже чудові прикольні блогери розкривають певні теми на батлах, щоб утримати глядача. Так, це найосновніший момент. Сценаріїв може бути дуже багато, їх мільйони. І ви повинні цим сценарієм прожити з вашим глядачем. І ви це повинні зробити в батлі. Щоб було цікаво не тільки вас слухати, вас донатити, але і отримувати певну чудову, цікаву або смішну інформацію від вас. Ось таким чином батли потрібні майже всім тіктокерам, ті, хто хочуть продвигати свій канал, або стрім, або батл, або гостєві співбесіди.
Но не забувайте, якщо ви хочете заробляти з TikTok, то батли для вас це перша сходинка для вашого першого заробітку. І запам'ятайте, батли люди люблять, бо їм цікаво дивитися за вами як за автором певного контенту. І батли можуть відрізнятися від вашого контенту, але ви повинні бути в першу чергу живою людиною, так, самим собою.